Депутати Підгайцівської сільської ради вирішували питання виїзду своїх колег за кордон. Світлана Зінкевич, крім депутатського крісла, виконує обов'язки начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту замість Жанни Скороход, щодо якої відкрито кримінальне провадження. Нова керівниця освітою, депутатка в сесійній залі відстоює не тільки навчальні потреби для громади, переймається багатьма проблемами. Нашу знімальну групу зацікавило питання, яке виносилось на голосування для депутатів Підгайцівської сільради. Пані Світлану нібито мали відпустити за кордон.
Поступила заява від Зінкевич Світлани Георгіївни та Сметани Миколи Федосійовича дати дозвіл на виїзд за кордон для участі у виїзній навчальній конференції.
За кошт громади чи за власний кошт?
Власний кошт.
У період відпустки хочу.
Хтось проголосував.
А це я теж можу?
Прошу ставити на
Чи то треба дозвіл за кордоном мати?
Запрошення за кордон.
Да?
Під час голосування щось пішло не так. Питання поставили на голосування вдруге.
Що ти назад дивишся? Думаєш, зад проголосував проти? Зад за.
Дякую, Юлія Анатоліївна. Не забудьте, що кожного року два рази в рік ви виїжджаєте за кордон як депутат.
Що під час голосування сталося та яким чином жінка намагалась оформити дозвіл на нібито робочу конференцію, та ще й під час відпустки, ми намагались дізнатись безпосередньо у самої депутатки.
Ні, у мене немає вже відпустки.
Пройшла.
Я коментарі не даю. Всього вам найкращого, гарного дня, вибачайте, зайнята.
Які можливі привілеї недоотримала депутатка, так і залишиться таємницею. За робочим номером телефону в робочий час посадовиця на робочі питання відповідати не бажає. Ольга Ганич, телеканал Аверс.